Всім привіт, друзі! Зараз я знаходжуся в порту міста Анкона біля маятника. Ви бачите, червоний маятник. От люди сюди приходять проводжати сонце, дивитися на захід сонця. Подивіться, який гарний захід сонця. Мені якось не по собі зараз, через те, що я в місті Анкона вже майже півроку. І я була тут, але всього два чи три рази.
Paolo, mi sa che deve fare la fotografia sta ragazza, eh? Sei un
Fa niente, fa niente, tutto a posto, tutto a posto. Tutto a posto. Зараз бігають мужчини. Прибігли два мужчини, один гімнастику робить, а другий йому робить зауваження, що я, каже, роблю фото. Tutto a posto, ragazzi. Faccio video questo. Sole, tramonto.
Ormai è fatta però.
Bellissimo tramonto oggi. І один другому робить замічання, що тут одна фото робить, а ти ногами махаєш. Я кажу, нічого, все нормально, все нормально. Таке. Ну що мені не по собі із-за того, що я була тут, була зимою, були такі сірі холодні дні, і особливо я <laughs> ніякого задоволення не отримала від того, що я побачила. Сіре небо і сіре море, і холод. А тут я сьогодні прийшла на цей захід, це щось нереальне, це щось магічне, дуже гарно, такий гарний вечір. Покажу вам з другої сторони. Дивіться, це порт, оцей технічний порт, який економічне має значення. Ви бачите, Little Baby, Little Emma. Little Emma, бачите? Я не знаю, чи ви прочитаєте. Little Emma. Зараз проходить, чи, мені здається, погрузка цієї Little Emma. Ну, Little Emma не така й маленька. Я б не сказала, що вона маленька. Little переводиться як маленький, маленька Емма. Хто знає, в які країни, в які кінці світу доставляються ці багажі. Я говорила, хто бачить мої відео, що порт міста Анкона, це Італія, має велике економічне значення. Він вважається одним із самих більших портів в Адріатичному морі.
Дивіться, який гарний краєвид, на море вид, який на море, на місто. Дуже гарний вид. Я обов'язково буду приходити сюди, проводжати сонце, коли буде гарний погожий день. І буду вам показувати ці заходи сонця. Сонця в Адріатичне море. Дуже гарно. Трошки сьогодні хмурно, бачите, немає, сонце сховалося за ці хмари. Але все рівно вечір магічний, я б сказала так. Бажаю всім тихої ночі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім добра.